Європі пощастило, що у цій залі, у найбільшому парламенті Європи, у Європейському парламенті, принциповість та енергійність мають абсолютну більшість. Я дякую вам. Суміщаємо ці два статуси представників Європи і лідерів Європи. У такому суміщенні відображається, відображається те, що наша Європа, сучасна Європа, мирна Європа дає світу. European way of life. Європейський шлях життя, європейський спосіб життя, європейські правила життя, коли кожен і кожна мають значення, коли держави прагнуть бути соціальними, а суспільства відкритими, коли різноманіття є цінністю, а цінності різних поєднані, поєднані справедливою рівністю, коли кордони не порушені, але їхній перетин не відчувається, коли люди вірять, вірять у завтра і готові вийти на площу, щоб вибороти своє завтра, коли між президентом і протестувальником лише один єдиний бар'єр, і це чесні вибори. Ця тотальна війна зараз, яка була розв'язана Росією, вона не лише за територією в тій або іншій частині Європи. Її загроза, її загроза лише в тому, що є диктатор з шаленими запасами радянської зброї та підпиткою зброєю від інших диктатур, зокрема від іранського режиму. Щоб бути здатним вести цю війну, Кремль абсолютно цинічно, послідовно, крок за кроком, рік за роком знищував, знищував те, що ми бачимо в основі нашої з вами Європи. Священна цінність людського життя була повністю знищена і в Росії. Там для влади ніхто не має значення, окрім тих, хто всередині кремлівських стін, їхніх рідних та гаманців. Всі, всі інші для них, для Кремля, всі сто сорок мільйонів громадян лише тіла, здатні нести зброю, зброю в Україну, зброю на полі бою, тримати інших в покорі або самим бути в покорі. Російський режим не лише ненавидить будь-які, будь-що, будь-яку соціальність і будь-яке різноманіття, а свідомо інвестує в ксенофобію та намагається зробити частиною нормальності на нашому континенті все те, все те нелюдське, що було у тисяча дев'ятсот тридцятих, тисяча дев'ятсот сорокових роках. Але чи це навічно? І це питання для всіх нас. Відповідь – ні.
Ні, Європа. Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами. Чи буде все це можливим, якщо не здолати антиєвропейську силу, яка прагне вкрасти у нас з вами, у нас всіх Європу? Ні. Лише наша перемога все це гарантуватиме кожну з наших з вами спільних європейських цінностей. Наша обов'язкова перемога. Доля Європи ніколи не залежала лише від політиків. Не має бути такої ілюзії і зараз. Кожен і кожна з вас важливі. Кожен і кожна з вас сильні. Кожен і кожна з вас здатні вплинути на наш спільний результат, на нашу спільну перемогу. І ці оплески, точно не мені ці оплески за вдячність. Я хочу вам подякувати всім в Європі, в сотнях міст, містечок, хто підтримав Україну в цій, в цій історичній боротьбі. Дякую вам. Дякую.